Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада привітати вас на моєму каналі. І зараз у нас з вами буде таро-прогноз для Діви з 7 по 13 жовтня. Давайте подивимось, що буде відбуватися. Так, на цьому тижні у Дів буде якийсь страх. Якийсь страх, можливо, перед якоюсь дорогою. Якась така ситуація, де вам потрібно відбивати свою точку зору. Якась така ситуація може скластися на цьому тижні, де вам потрібно бути, мабуть, показати себе, що ви найкраще. Серед ваших колег, серед вашого оточення, що ви можете посісти, можливо, вам захочеться зайняти якусь посаду. Чомусь мені так відіграється цей розклад. Можливо, буде якась боротьба за якесь крісло, за якусь посаду, за щось таке, що вам треба показати себе, що ви достойні цього. А ви дійсно можете бути на цьому місці, але у вас великий страх. А коли ми боїмося, наші кроки, на жаль, проходять не так, як могли би пройти, якщо б ми діяли більш відкрито, не без зайвих якихось там переживань. Вони на цьому тижні вам не потрібні. У вас все вийде добре. У вас все вийде. Цей тиждень починається з якогось страху, починається з якоїсь, мабуть, невпевненості. Але Тиждень пройде добре. В особистому житті щось ви, може, не дочули, чи, може, навпаки, вам щось сказали. Може бути якась жіночка, яка не зовсім добре до вас ставиться. Я б хотіла, щоб ви на неї звернули увагу. Не треба когось так прям впускати в своє життя, в свої особисті відносини з кимось. Це ваше життя. Можливо, десь ви не знаєте, як діяти. Але відбросивши всі страхи, будьте більш впевнені в собі. Я вам бажаю, щоб ви ніколи в собі не сумнівалися. Щоб ніхто вам не зміг сказати такого, що додасть вам невпевненості. Будьте впевнені в собі, і у вас все вийде. І по роботі, і в особистому житті. В фінансах можливі якісь втрати. Можливо, щось вам потрібно буде скласти гроші. Гроші можуть бути сімейні, не особисто ваші, а сімейні кошти. Вам потрібно бути щось кудись їх влаштувати. Якщо у вас є можливість цього на цьому тижні не робити, порада від карт. Можливо, на наступному тижні карти скажуть щось інше. Зверніть увагу на роботу. Зверніть увагу на те, що у вас все виходить. Ви зможете все подолати. Я вам бажаю, щоб цей тиждень, незважаючи на якісь дрібниці, незважаючи на вашу таку розгубленість, а вона в картах може бути, йти від цього страху. Я вам бажаю, щоб цей тиждень пройшов у вас якомога краще. Нехай ярко світить сонце на вашому шляху. Нехай у вас буде впевненість. І обов'язково все буде добре. Боріться і поборете.